Може, в неї якась погана оцінка? Подивитися тільки так швидко, щоб вона цього не побачила. Так. По математиці у неї 10. По географії у неї 11. Фізика 12. Біологія 10. Українська мова 10. Нормальні оцінки, що там засмучуватися? Дивно. Ну, більше я про неї так нічого, мабуть, і не зможу дізнатися. Я не можу до своїх іграшок дістатися. Кейт! А, ну що? Дістань іграшки. Нібито я можу. Почекай. Ай, зараз, секунду. Твою стару кроватку несу, ліжечко. Тільки ти тримай мене. Добре, добре. Зараз. Я магію, але мені ще важкувато трішки. Так. Що тобі? Мабуть, всі. Всі точно? Збирати будеш їх ти. Але мені високо. Ну, станеш на це ліжечко. Ну, добре, давай. Бджілку теж? Так. І ляльки, так? Так, я ж сказала усе. Усе. Сумочку. Ну, я сказав все. Сумка — це не іграшка. Я маю на увазі просто, ну. Добре, будиночок і цю собачку, так? Так, все. Ой, все. Дякую. Я пішла. Іди. Діти, вже їсти можна. Тільки сіла гратися. О, ребра. Ай! Ну, вибач. Ой, знову м'ясо. А що не так? Ми м'ясо їли тиждень тому. Ой, добре. Дай пройти. Ти ще дивись, яка. Не сваріться. Я й не сварюся. Так, а в тебе є своя їжа, йди їж.
Давайте зараз розділимо кожному. Ай. Після обіду. Ай, так, щось я вже давненько не купалася. Треба собі набрати воду. Поки піду, я не знаю, що мені робити. Ой, добре. Після їжі можна гратися. Якось у мене малувато собачок. Ну, добре. Ха-ха-ха. Діти, у школу. Я не хочу. Ой, ні. Треба ж маму і тата. Тоді хай це буде тато. Так. А це буде донька. Але це більш похоже на хлопчика. Але добре, хай буде донечка. Треба придумати йому ім'я. Джон. Джоне, вставай. Не хочу. Пора у школу. Мамо. Сину, ти ж розумієш, що це тільки перший клас. А може, нудно грати про перший клас. Давай краще зробимо п'ятий клас. Ха-ха. А може шостий, як у Кейт? Ні, хай буде п'ятий. Так, але вже шостий клас. Ой, п'ятий клас це все-таки вже небагато до останнього. Ну, добре. Цю сценку переграємо. Сину, але ж треба ходити у школу, ти будеш розумним. Але я сама не дуже люблю школу. Ну, окей. Але я не хочу, але потрібно. Ну, добре. Іди збирай свої речі. У мене навіть речей немає. Добре, нехай буде така сумочка, але вона рожева. Але нічого. А тато, нехай теж він іде на роботу в той самий час. Так. Люба, все, бувай. Муа. Я йду на роботу. Бувай, сину. Бувай, тату. Ти зібрав свої речі? Так, а поснідати? Навіть йому їсти нічого, бідний. Ну, добре, уявляю собі. Все, бувай, мамо, бувай, сину. Тепер як грати? Ай.
Ой, відійди. Іграшки свої понакидала. Де мій телефон? А я його не брала. Дай присісти хоч десь. Добре. Мамо! Тихіше. Чому ти ще мені приказуєш? Я тобі не приказую. Я найстарша. І що? Це вже не діє. Я найстарша. Це якісь старі твої методи. О, Сільвія. Ну що? Тільки мене ця вже тут задрала, тепер ти лізеш. Лізу. Взагалі, чому ти така зла? Ти зі мною завжди спілкуєшся після школи. Будь ласка, не чіпай мене. Чи це в тебе перехідний вік? Ой, ти чуєш мене? Не чіпай. Все, надоїла вже. Ой. А що ти дивишся? А тобі що? Мені нудно гратися в іграшки самій. Я з тобою не буду гратися іграшками в 16 років. Але ж ти старша, ти повинна мені уступати. Ти мені розказувала тільки що, що старі методи, якщо там хтось старша або старший, його треба слухатися. А тепер ти кажеш, молодшим треба уступати. Це теж старі методи. Але Кейт зі мною теж не хоче гратися. Бо ти мала для нас. Ну, і я буду сумна. О, у мене ж ванна! О Боже, як я це забула. Ох. Вже повна вся води набрана. Тепер двері закриємо. Все. Ай, яка гаряча! Ой, та таке собі набрала. Ох. Ой. Що мені можна сьогодні вибрати? Добре, з цим вирішу пізніше, а поки треба розчесатися. Так, ой, квіточку ще треба полити. Зараз, секунду. Кінець.